Різдвяний подарунковий набір шкарпеток для чоловіків та жінок Mix brand. Всього за сто двадцять дев'ять гривень за одиничку. У лоті буде аж двадцять одиничок і вартість лоту дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Дивимося, що буде. Будуть різні шкарпеточки, ось такі, наприклад, для чоловіків. Можна на подарунок використовувати. Також ось такі шкарпетки з Дідами Морозами, це з лижниками. Будуть ось такі фан, наприклад, яскраві, теж прикольні дуже, з грибочками. Ось це все для чоловіків. Для жінок, наприклад, будуть ось такі по п'ять одиничок Есмара. Теж дуже прикольні по розмірам. Для чоловіків у нас буде від тридцять дев'ятого до сорок другого розміри. Ось такі фан будуть також. Для жінок від тридцять п'ятого до сорокового розміри. Ось фан. А, вибір різноманітний, дуже класний лот, двадцять одиничок, двадцять таких наборів у лоті. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Треба його замовляти скоріше, радувати покупців новим товаром, актуальним перед різдвяними святами. Замовляйте у менеджерів, вся інформація під цим відео, а також долучайтеся до нашої спільноти. Також звертайтеся з допомогою до менеджерів, і вони вас долучать.